Лід, такий кубик, точніше прямокутник. Я знайшов в сільпо такий Chupa Chups Sour Apple Drink, кисле яблуко. І я подумав, що можна його поєднати з яблучним бурбоном. Тож наливаємо яблучний бурбон, десь мілілітрів шістдесят. І яблучна содова. Відрізаємо яблучко і в келих. Може, трошки перемішаємо. Це збалансовано. Є кислинка. Яблучко, там яблучко, там яблучко, бурбончик. Це дійсно як справжній коктейль в барі. Тобто два інгредієнти ви купляєте. Яблучний джек і Sour Apple содову. Все у вас вдома. Коктейль як в барі. Прям чесно. Тож, да, це працює. І колір який гарний, прозорий. Знову придумав смачний коктейль. Тож поставте мені лайк, будь ласка.